Проводимо прибирання в нашому відгодівельничку. І ось як такі брудні стіни відмити без вимочування і без кьорхера. Знайшов я вирішення цього питання, цієї проблеми. Значить, раніше це все я в ручному режимі шкрябав, там ножиком, топорчиком, там шпателем. А це щось на думку мені прийшло. А якщо взяти насадку на ось турбінку, отаку беремо насадку, і в нас получається ось такий результат. Ну, прям дуже чудово. Швидко. Не потрібно нічого замочувати. В таку пору року, як зараз, пару днів постояло, воно висохло дуже добре. І все, і можна працювати. За якісь отут 10 хвилин ми пройшли ось таку кількість. Зараз попрацюємо ще трішки. І все, і стіночка готова. Далі розводимо вапно свіже гашене. І все це діло білимо. Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! Звісно, що при такому методі дуже багато пилу, але нічого. Намордничок на носа, окуляри на очі, вентиляцію на всю, вікна, двері відчинили і вперед. Оп! І банда на місці. Все. Трішки попрацювали. Уже таку вагу мають добру. Береш в руки, як то кажуть, маєш вещь. Фух, ну нічого. Все, впоралися. Тут вам уже місця достатньо. Ну і дівчатка теж на новому місці. Ось так ми їм все облаштували. Перенесли сюди гнізда.
Годівничка, та, що тут і була у півнів. Будемо її використовувати. Ну і звичайна напувалочка, кориця з водою. На вулицю поки що не випускаю. Лаз ось там зачинений. Нехай десь якісь 2-3 доби пройде, вони тут звикнуть, що до чого, а потім уже підуть на вулицю, там їх чекає, ух, дуже-дуже <laughs> велика кількість трави. Так, є дві новини на рахунок курочок. Я аж до цього й не знав, яка кількість їх. Тобто в мене по получається, записям 100, рівно 100 штук. Але ж тоді ото лисичка приходила до нас в гості і трішки... Що там таке? І трішки розрядила обстановочку. Три штуки було задавлені, як хто бачив, і деяку кількість вона забрала, тому що пір'я там в садку було. Ну, я не знав, яка кількість. Ну, я так десь 96-95 думав. Але вчора, коли переносили, ми порахували, і їх ровно 90 штук. Тобто 10 штук немає. Лисичка, напевно, що час від часу приходила і ласувала курочкою по-тихому. А тоді просто було щось таке незрозуміле, що вона подавила і трішки забрала. Ну, ця новина на фоні іншої трішки, так скажемо, змазується. <laughs> Тому що я неправильно рахував яйценоскість. Я думав, що в нас 96 курочок, і ту кількість яєць, яку вони несуть зараз, я рахував і на таку кількість курей. Але у нас їх 90 штук, а несуть вони зараз в день 82, 83, 86 вчора було штук яєць. Тобто яйценоскість у них дуже-дуже висока зараз, більше 95%. Так що ця новина мене дуже втішає. І, скажімо так, <laughs> на фоні цієї новини те, що не вистачає 10 штук, ну, так та й так. Все, курочок ми забрали сюди на нове місце. Тут уже, я думаю, не добереться до них ніхто. Зараз, звісно, що яйценоскість трішки може знизитися, тому що стрес, зміна приміщення, і це все може, ну як, відіграти <laughs> таку трішки негативну роль. Ну, але будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, я думаю, що трішки-трішки, звісно, що яйценоскість упаде. Ну, але це не страшно. Сюди тепер аж незвично підходити. <laughs> Тиша, спокій, нікого немає.
Ну а тут тепер потрібно навести повністю марафет. Все це діло прибрати, вичистити, вимити, продезінфікувати, жорстко продезінфікувати і заселяємо сюди курчаток. Тут ось ще дві курочки, як чуєте, знаходиться. І це така яйценоскість, як я вже назвав, з урахуванням того, що дві курки ось сидить в профілакторії, вони не несуться. Це квочки. Вони сіли на яйця. Ну, а звісно, коли вони сідають на яйця, квокчуть, починають ковтати, вони не несуться. І я їх саджаю ось в клітку, проходить 2 тижні і все. Курочка відновила яйценоскість, відновлює яйценоскість. Тобто навіть 86 яєць було вчора, 90 мінус 20 – 88. Тобто практично 100% яйценоскість інколи буває. Тому що там 82, 81, 83, вчора 86. Ну, тобто яйценоскість вау. Такої в мене не було ніколи. Цей наш профілакторій зараз також знімаємо, забираємо і разом з курочками його переносимо туди в сінажничок. Там також його десь прицепимо на стінку і буде у нас і там знаходиться ця річ, тому що інколи вона необхідна.
Ну ось мої нотатки. І ось, як бачите, було 100 штук. Потім після лисички ось 97 я записав, хоча 96 треба було писати, а навіть і 95, ну я так думаю, 97 нехай. Три штуки точно я знаю, що задавлення, а там хто його знає як. Але і ось весь цей час до вчорашнього дня, це все було невірно. Оця вся яйценоскість невірна. Хоча вона тут доволі теж висока, 85, 87, 86. Але вона невірна. Тому що 90 штук курей, і тобто ось останні тут декілька днів я перерахував, і вона ось, вона під 90%, а в деякі дні вона ось 95, і то, якщо я ж кажу, врахувати те, що дві курки ще не несеться, тобто тут уже не 90, а 88, тобто тут іще буде більше. Ну, чудово.
Ай, не витримав я. 2-3 доби. Відчинив лаз. Нехай йдуть. Тут їм он така трава, що я спеціально її тут не косив, нічого не робив. Знав, що сюди зайдуть дівчатка наші, і вони це все діло дуже швидко приберуть. Оце воно, да?
Є тепер над чим попрацювати. Приїхала нова порція дезінфікуючих засобів, а то вже позакінчувалися, потрібно поповнювати запаси, значить віросанчик. Ним постійно користуюся і в дезковрики, і так обробіток приміщень дуже добре працює. Ну, не знаю, вже протягом, напевно, що років 7 користуюсь тільки віросаном. І формалін, який теж дуже добре працює. І як дезінфікуючий засіб, ну, просто не знаю, після того, як я його розпочав використовувати, набагато ситуація змінилася в ліпшу сторону, і приміщення, ну, дезінфікується завдяки випарюванню формаліна. 50 на 50 розводимо з водою його, ставимо на електроплитку і випарюємо. Пари, які утворюються при нагріванні формаліна з водою, знешкоджують все, як то <laughs> скажемо, живе і неживе, що знаходиться в приміщенні. Так що, ну, річ дуже-дуже чудова. Але і небезпечна. Уже казав я неодноразово в своїх відео, що потрібно дотримуватися всіх правил безпеки, тобто маска, окуляри на очі, краще взагалі в протигаз і заходити, контролювати цей весь процес в протигазі. Тому що я перший раз не знав цього нічого і зайшов просто так, щоб подивитися, що там уже закінчився процес, чи не закінчився, чи плитку виключати вже, чи ще потрібно, то, ну, чуть не втратив зір, глаза чуть не виїло мені, і носоглотка так, ну, тобто це дуже-дуже шкідлива річ. Вона дуже дієва, але потрібно, ну, дотримувати всіх правил безпеки.
Наша Льоха після опоросу почуває себе чудово. Все закінчилось дуже швидко. Опорос пройшов прямо самостійно, без мого втручання. Тільки подивлявся та і все. Поросяток зібрав, зуби, хвостики прибрав і на цьому все завершилось. Привела багатенько. Маємо немаленьку кількість поросяток. Ось. І он. 17 штучок. Всі на місці. Сьогодні третій день їм. Всі живенькі. Залишив всіх, тому що хочу відокремити. Молозиво вони вже попили, все добре. Будемо 5 штук відокремлювати і саджати їх на штучне годування, і будуть вони окремо.
Є трішки менших, десь штучок 3-4 таких маленьких вон там. Ну, а ті більш-менш такі рівненькі. Також запускаємо сьогодні нашу коптильну шафу і будемо працювати з м'ясом. Трішки кроликів, баличок, підчеревинка, сало. Будемо виконувати ваші замовлення. Хто замовляв, чекайте, скоро все буде. Ну а хто ще не замовляв і хто хоче спробувати, звертайтеся. Під відео є координати дружини Валі. Пишіть на Viber, телефонуйте. І можна ось все це діло спробувати. Завтра також іще будемо коптити колбаску, тому що все одночасно не встигаємо. <laughs> Сьогодні буде ось тільки ця продукція, а завтра закоптимо ще і колбаску. І буде вже повний комплект. Хто замовляв там і печеревинку, і м'яско, і колбаску, то все буде. Просто одночасно не встигаємо. Ну а на цьому поки що все. Ми рухаємось вперед, працюємо далі. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Слава нашим захисникам, слава Україні! До речі, згадав за кроликів. В кого є бажання, можна відправити і кролики такі свіжі, просто забиті і підморожені. І в такому сирому вигляді відправляємо. Так що є в наявності, можна замовити.